На тлі зростання біткоїну до своїх історичних максимумів брокерська компанія Bernstein закликала своїх клієнтів купувати усе якомога швидше. Вони написали в записці своїм клієнтам, що ласкаво просимо на бичий крипторинок, і вони закликають усіх купувати усе якомога швидше. Аналітики вже якби створили свій кошик із монет, які вони радять купувати на крипторинку. Цей список ти можеш знайти у мене в телеграм-каналі. Обов'язково переходь, підписуйся. Моя думка з приводу цього проста. Зараз намагаються якомога більше людей, хом'яків, рітейл завести саме у крипторинок. Будуть заводити, коли ринок росте. Коли біткоін показує свої історичні максимуми, потрібно заводити рітейл, потрібна нова ліквідність. А потім просто.